Щоб уникнути конфліктів і непорозумінь, з вересня військові ТЦК і СП фіксуватимуть перевірки документів на відео. Таке рішення ухвалили у Міністерстві оборони України. Продовжить Тетяна Дадак.
Військові ТЦК носитимуть бодікамери, а відеофіксація триватиме від першого звернення до людини і аж до закінчення перевірки документів.
Їх використовують безпосередньо під час перевірки військово-облікових документів, вручення повісток та в інших випадках, коли можуть бути конфліктні ситуації між військовослужбовцями ТЦК та СП та військовозобов'язаними. Щоби зафіксувати це порушення, необхідна робота бодікамер.
Територіальні центри Івано-Франківщини уже забезпечені засобами відеофіксації.
Для безперебійної роботи бодікамер та з метою збільшення часу відеофіксації нам необхідно покращити технічне забезпечення та докупити необхідне обладнання, таке як додаткові акумулятори, зарядні пристрої та інше, тому що час роботи цих бодікамер є набагато менший, аніж нам потрібно. Отож, в наявності вони є, нам лише потрібно удосконалити і закупити там буквально мінімальне обладнання, щоб покращити роботу.
За порушення нових вимог працівники ТЦК нестимуть дисциплінарну відповідальність.